Привіт! Мене звати Аліна, і я знову повернулась на свій YouTube канал. Я вам поясню, чому мене не було 3 тижні. Я вперше за весь період війни побувала в Україні вдома. Я весь час приділяла своїй сім'ї, моєму братикові, з яким у нас різниця 18,5 років. Але, на жаль, для нього я та. Також я повернулася з України, звичайно, не з пустими руками. Я купила майже 100 книг. Ну так, трошечки. Тож сьогодні ми розпочнемо дивитися, що я накупила. Але я це відео поділю на дві частини, тому що книг справді дуже багато. І не лише книг. Так, у нас є дві великі коробки. Почнемо з першої. <laughs> Мій хлопець сказав, що ця коробочка дуже важка. Повірю йому на слово. Хочу також попередити, що деякі з цих книг я вже прочитала і вони заліплені стікерами, тому що, ну як вдома бути і не читати. Читала, до речі, я по ночам, але це не завадило мені прочитати стільки книг. Перші три книжечки були по акції, і я повелась на цю обкладинку. Вона дуже гарна, але після прочитаної першої книги так собі. Це ось такі три маленькі кралі, хоча я думала, що вони будуть більші. Перша книга, друга книга і третя книга. Це фантастика, містика, детектив. Їхня суміш. Наступна книга про написання книги. Всі, хто люблять багато читати, думаю, мріють в майбутньому написати щось своє. Тож ця книга хороший помічник. Наступна книга дуже популярна і на морську тематику. Звичайно, я чекаю вже другої частини, аж тоді я почну це читати, але поки що. Подивіться, яка краса. Насправді на фотографії на сайтах це картинка більш яскрава, ніж вживу, але вживу також непогано. Наступна книга авторки, яку я замовила. Книги прийшли, і вона створила дуже жахливу помилку. В інстаграмі вона виклала переклади російської книги. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого це я говорю. Звичайно, це Колін Гувер. Цю книгу я прочитала за 5 годин вночі. Вона мені дуже сподобалась, але вихідка авторки мене трішки розчарувала. Але, на жаль, я вже замовила ще дві книги її, тож ось таке. Далі. Наступна книга «Кирпічик». І цю книгу я брала в бібліотеці і так і не віддала. Але в бібліотеці я багато пожертвувала книг, так що не сваріться на мене.
Це ось така велика книга про мистецтво. Я її колись починала читати, але не посилила тоді одразу. Але я спробую знову. Наступна книга також великий кірпічик. Довго хотіла її прочитати. Тож ні в чому собі не відмовляю. Боже, яка гарна обкладинка, я десь вже її помастила. Наступну книгу я половину прочитала, але не змогла далі продовжити, тому що ця книга дуже для неслабонервних людей, тому що «Без ніг на Еверест» – це історія чоловіка, і там є фотографії, які показують все це. Я не змогла це дочитати, але сподіваюся, що скоро зберусь силами і зможу. Далі в нас книга, яку я довго шукала, бо вона часто не була в наявності на деяких сайтах, яких я зазвичай купляю. Але я знайшла її. Чекаю, не дочекаюсь, коли я її нарешті прочитаю. Тикс. Далі в нас іде класика. І мені зробили на цю книгу навіть скидку, тому що я помітила, що вона трішки зіпсована. Ну як трішки? Аж так. Але це не спинило мене, тому що я обожнюю Жюля Верна. Наступна книга дитяча, в прямому сенсі дитяча, але я повелась на ці гарні картинки. 25 історій про русалоньку. Кольоровий зріз, закладка, а вже ж зображення. Яка краса. Але текст цієї книги мене <laughs> трішки розчарував. Це справді книга для дітей. Хоча для більш-менш дорослих дітей, тому що тут є такі страшні описи. Наступна книга від українського автора. В мої плани вона взагалі не входила, але вона настільки гарна, що мені стало цікаво її прочитати. Подивіться, яка краса! Кольоровий зріз всередині. Це шедевр. Якщо мені ще сподобається, я в цього автора куплю всі книги і покажу вам. Далі я купила популярні книги, але мені здається, що не вся серія є ще в перекладі. Ось таку красу. Я не дуже впевнена, про що ці книги, але я хочу їх прочитати. І я це зроблю. Далі книга від українського автора. Тим паче є українська екранізація. Дуже цікаво прочитати і подивитись.
Далі є ще одна маленька класна книжечка. Мені її подарила подруга, але я так і не мала часу її прочитати. Треба на початку було сказати, що тут є ще книги, які я не прочитала і забрала з України, але я забулася. Наступна книга дуже популярна і, здається, Спартак Субота про неї щось казав. Наступна книга теж бібліотечна, і вона про бізнес. Думаю, багато хто про цю книгу чув. Далі книга, про яку я багато чула. Розумію, що я буду від неї дуже сильно плакати, але я все рівно хочу це прочитати. Подивіться, яка краса. А ціна взагалі. Далі в нас ідуть дуже розумні і складні книги для сприйняття, але я хочу це прочитати і зрозуміти. Я думаю, багато хто знає про Біллі Міллігана. Це популярна книга Даніела Кіза, а також про відому екранізацію. Але мало хто знає про продовження. Воно в мене стояло кілька років, але я ніяк його не могла прочитати. Так що, думаю, час прийшов. Наступну книгу я побачила і дуже захотіла придбати. Але почну читати я аж в наступному тижні. Але почну я її читати і робити аж в наступному році. В принципі, тут є завдання, ось така краса. Але я почну в наступному році, тому що в цьому році я вже пропустила 6 тижнів. Тож не хочу псувати цю красу. Далі йде популярний детектив, який вже, мабуть, всі прочитали, крім мене. Але нічого страшного. Подивіться, яка ця краса. Яка ця книжечка велика, груба. Сподіваюсь, цей детектив мені дуже сподобається. Наступні дві книги я прочитала. Це українська авторка, яка взяла псевдонім. Ці книги я раджу прочитати кожному, особливо одну з них. Це «Острів кохання», дуже гарна історія, яка довела мене до сліз. Та «Жінка війни». Тут зібрані історії жінок, які воювали, або були медиками, або волонтерили. Ця книга мене ледь на кожній сторінці доводила до сліз, а також після її прочитання ми з моїм хлопцем на домашнє завдання для журналістики навіть зробили подкаст.
Тикс. Далі у нас іде просто дуже гарна книга, яку я захотіла придбати. Ось така вона. Я її почала читати, але, як ви бачите, небагато. Пізніше повернусь. Далі йдуть розумні книги з цікавими фактами. І, звичайно, ці факти про жінок. Країна жіночого роду. Просто, яка вона гарна, як гарно оформлена, стільки тут історій, не терпиться це прочитати. Далі йде книга, про яку я взагалі нічого не чула, ніде не бачила, але мені сподобалась обкладинка. Я дуже люблю кроликів. Кролячі книги і кроляче м'ясо. Далі також книга наповнена цікавими фактами, історією, але я її взяла через те, що вона мені сподобалась візуально. Подивіться на цю красу. Ну, вона ж справді гарна. А далі йдуть книги, які я купила до війни. Вони російськомовні. Я їх прочитала. Насправді я їх взяла в цілях, щоб зробити цікавий і неординарний контент. Але рекламувати їх я не хочу. Побачите в відео в Тіктоці. Підписуйтесь за посиланнячком. До нас іде друга коробочка. В ній зібрані дуже популярні книги, про які ви всі обов'язково чули. Перші три книжечки я шукала на сайті, щоб всі три їх купити, але на жодному сайті ти не можеш придбати їх всі три. Я замовляла на трьох сайтах по одній книжці. Це жах. Але вони того варті. Це «Світ Гриш», Лі Бардуга. Мені сподобалась «Тінь та кістка». Екранізацію я ще не дивилась, тому що мушу прочитати спочатку ось цю і цю красуню, і потім дивитись. Сподіваюсь, до виходу другого сезону встигну. Хоча будемо бачити, чи в мене не зміниться ставлення. І також «Король шрамів». Далі в нас також ідуть чотири книги, пов'язані між собою. Вони дуже гарні, дуже довго хотіла їх прочитати, і ось я їх тримаю в себе в руках. Локвуд Ко. Також хочу прочитати і подивитись екранізацію якомога швидше. У мене такі грандіозні плани, я не знаю, коли я буду спати і працювати, <laughs> бо я хочу лише читати. Я трошечки не туди склала, а да пофіг. Далі в нас іде те, що мені потрібно було. Це для вивчення німецької мови. І знаєте, воно таке дороге.
Думаю, багато хто з вас бачив такі карточки з англійської мови і з інших. Хочу сказати, що вони дуже круті, і ми з моїм хлопцем вже четвертий день підряд в них граємося. Також я взяла різні рівні, всі, які були в наявності. Також з вивчення німецької я придбала ось таку гарну книжечку. Тут є і теорія, і практика, і слова, і діалоги, і аудіозвук. Ну і це. Воно було просто дешеве. Далі також іде не книга, але я купила це в книгарні. Навіть не знала, що там є таке. Але там таке є. Ми ще не пробували, але коли спробуємо, ми вам дамо реакцію. Наступні книжечки це ті, які зараз всі купують. Я також захотіла. Сподіваюся, я колись зберу їх усіх. Але поки що те, що було в наявності. Звичайно, це Агата Крісті. Я не знаю, чи там є серії, але я думаю, що їх можна і читати не по порядку. Поки що я почала одну книгу, і мені дуже сподобалось, як пише Агата Крісті. Ось цю книгу я почала читати. Звісно, потім подивлюсь фільм. Всередині цієї книги є й кадри з фільму, і це круто. Це дуже гарна книга. Також ще ось таку красу я придбала. Куди це все складати? І остання книга, яка закриває <laughs> наше відео, присвячена бізнесу. Не знаю, чи вона хороша, але сподіваюся, що вона мені допоможе. Я одночасно і люблю такі неординарні книги, і не люблю, тому що їх важко читати. Очі втомлюються, поки ти добіжиш до того краю. Я лінива. Так. На цьому наше відео підходить до кінця. Ви побачили, на що я потратила свої гроші. І скоро буде друга частина продовження. Дякую вам за перегляд і чекайте відгуків на ці прекрасні книжечки. До зустрічі! Bye-bye!